Е, Привіт, ви на каналі KHM DOC.
сорок раз. Привіт!
Угу.
<laughs> І ще сорок п'ять раз.
ХМ.
Хамдок.
Ну, ХМ. Буква Х, буква М.
І сьогодні ми поговоримо про е, класні міфи, про алергію.
А чого вони класні?
Не знаю.
KHM DOC, твій провідник, знаєш, слухай нас будь-який час. KHM DOC тут для вас. KHM DOC, ми всі тут разом.
Друзі, привіт! Ви на каналі медичної спільноти міста Хмельницького KHM DOC.
Пробуємо. Сьогодні це перший наш подкаст з лікарем-алергологом, але подальше я прошу вас підписатися, поставити дзвіночок, вподобайку і не пропустіть наступні наші відео з різними лікарями.
Привіт! Мене звати Ковтун Леся, я педіатр, сімейний лікар і дитячий алерголог. І сьогодні поговоримо з вами про щось дуже цікаве.
Привіт! Мене звати Брухнова Анастасія, я сімейний лікар та педіатр, консультую з питань грудного вигодовування. Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаві теми з дитячим алергологом, розвіємо ваші міфи, поговоримо про те, що ж таке насправді алергія, що ми лікуємо, що не лікуємо. Тож буде цікаво, не перемикайтесь, погнали. Найчастіше, знаєш, люди бояться е, тополиного пуху, бояться цього періоду, тому що буде алергія на пух.
Угу.
Що ти з приводу цього можеш сказати?
Угу. Я дуже люблю цей от прикольчик, насправді. Е, тополиний пух, він вкрай рідко викликає алергічні реакції, дійсно, алергічні реакції, що алергія на пух тополі істинна. Але зачасту пух тополі, він може е, подразнювати механічно, тобто ми можемо пчихати, коли він залітає нам до носа, хто не буде пчихати, коли тобі щось залетить до носа. <laughs> Е, і може переносити пилки інших дерев, які цвітуть в цей самий сезон, коли цвіте, коли тополиний пух літає взагалі навколо. Тобто сама ця пушиночка переносить на собі багато часточок алергенів ще додаткових. І тому, відповідно, може виникнути алергічна реакція на зовсім щось несподіване.
Тобто я правильно тебе зрозуміла, що якщо в нас е, літає тополиний пух, це не буде на нього алергія, це просто як механічне більше подразнення або е, алергія на інші компоненти, які літають на пусі.
Так, так, саме так, саме так.
Е, слухай, люблю такий діагноз, коли до мене приходять і кажуть, у нас, мабуть, алергічний нежить. Взагалі ж таки алергічний риніт.
Угу.
Чи ми можемо його виставити отак от на око?
Угу.
І ми можемо його лікувати чи не лікувати?
Ой, <laughs> алергічний риніт взагалі, алергічний риніт зачасту це клінічний діагноз, насправді. Це так.
Угу.
Його можна легко клінічно виставити. <laughs> Зібравши детально анамнез, розпитавши батьків про все-все-все, що можна розпитати, що стосується алергічного риніту, заглянувши дитині до носа, І е, на основі цього дійсно можна реально встановити діагноз е, алергічного риніту, але ще є там додаткові обстеження, це вже таке.
Угу.
Е, і часто е, батьки думають, якщо у дитини затяжні соплі, це сто відсотків алергічний риніт, це сто відсотків на щось алергія. Насправді не так, тому що нежить у дітей може бути більшість часу. Іноді е, батьки, можливо, і не пам'ятають дитину свою без соплів.
От я свою дитину не пам'ятаю без соплів. Знаєш, мене завжди нежить, садочок, вони так, типу, йдуть поруч, і <laughs> вони не, соплі ніколи не закінчуються.
Ага. Ага, да. Так. І, і саме так дитина пішла в садочок, е, проконтактувала з іншими дітками, тому що у дітей імунна система не, не є досконалою штукою. Взагалі, у, у дітей багато систем, там і нервовий, і шлунково-кишковий тракт, воно все майже недосконале. І це все вдосконалюється з часом. І імунна система, е, вона ніби, знаєте, напрацьовує такий собі бар'єр, типу, щоб мати певну опірність. Але я завжди кажу, коли ваша імунна система щось напрацьовує для батьків, то вона трошечки получає стусанів. Ну, таке, чуть-чуть. <laughs> У нас алергія на щось точно глисти.
Угу. Слухай, мало, да, недавно пацієнта, який прийшов, каже, висипка, в мене сто відсотків глисти, давайте перевіримось.
Ага. Ага.
Що ти на це скажеш?
А, а, а нічого тот факт, <laughs> що я завжди хочу сказати батькам, типу, а нічого, що якщо у нас дійсно є глисти, да, глисти можуть спричиняти дуже багато симптомів, і у тому числі свербіж.
Лю, а гли...
Е, але е, і, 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 і шкіри у тому числі.
Собі шкіри, почнемо з того.
<laughs> Тільки шкіри. Who knows? <laughs> От. Е, але зачасту це може ще супроводжуватися ще симптомами різними, такими як схуднення, там, залізодефіцит стійкий, який може не лікуватися роками. Тобто це ще буде симптомокомплекс. Але я хочу звернути увагу на те, що е, глисти, вони в нашому організмі насправді виробляють такі речовинки, е, які е, не дозволяють глисти розпізнати насправді. Тобто ми їх можемо не продіагностувати відразу. Чому там казали, там раніше, пам'ятаєте, казали, три рази треба зробити на парасепт і цей. Через те, що глисти можуть виділяти такі речовини, які дозволяють просто глистів не впізнати. Вони себе маскують таким чином. І ці речовини насправді е, викликають, ну тобто, якщо ці речовини виділяються, то алергічні реакції можуть не проявлятися.
А
Вот.
взагалі, якщо глисти не заважають жити, то чому ми маємо їм заважати жити?
Да. Індуси, індуси, вони такі заглищені, але рівень алергізації, рівень алергізації в них рази нижчий.
Але живі. Угу.
В рази. У них взагалі дуже мало алергіків. Це просто факт, що, ну, типу, якщо є глисти, це не дорівнює, що буде алергія.
Угу.
Ніколи не дорівнює. Так само ще дуже люблю, е... ой, у нас тут щось обсипало, точно алергія.
Угу.
Угу.
Але висипок дуже багато є різних. Є різні інфекційні висипки. Е, ну, це не тільки алергія.
Угу.
Не завжди висипка дорівнює алергія. Так само, о, нещодавно у мене були на прийомі, там дорослий хлопчик був, там дійсно у нього є алергічний риніт, але е, це не про алергічний риніт історія. Я просто розпитувала, е, збирала детальний анамнез, розпитую батьків, чи були колись у нього взагалі якісь там атопічні дерматити, там якісь висипки, ще щось, чи має хтось у сім'ї. А я, до речі, потім всі такі, ні-ні-ні, ніхто в сім'ї не має, а потім такий тато, я якось їхав в полі, а там дуже багато було амброзії, і як мені рознесло нос. Я така, нема алергії.
Ні, нема, немає алергічних реакцій. М-м, ніколи.
М-м, м-м. Але е, це не про це, це про те, що там я запитую, е, от була колись там алергія. Ну, один раз, тільки коли оце він тоді народився, е, я тоді з'їла такого прям концентрованого борща, і його обсипало. Тобто до сих пір, навіть коли е, більшість обізнані, що таке акне новонароджених, е, все одно побутує думка, що це, скоріш за все, була алергія на щось.
Угу.
Щось мама не те з'їла, от таке от. А потім я показую картинку, отаке було з акне новонароджених. Да-да-да, воно! Я кажу, так це не алергія. <laughs>
Да, часто люблять на будь-яку висипку казати, що це алергія, хоча висипок дійсно багато.
Угу.
І люблю дуже фотографії, коли скидають висипки, такі, знаєш, в такому положенні так це було зроблено.
Да. <laughs> Або ще відео знімають.
Да, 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 що це може бути?
Угу.
Так, багато чого може бути.
Запам'ятайте, висипку треба подивитися на власні очі і пощупати.
Так, тому що іноді висипки бувають над поверхнею, іноді навпаки, підшкірні, типу, їх треба
Так, так. Я завжди кажу, типу, мені присилають, я кажу, приблизно це ось таке, але все одно потрібно на прийом, тому що мені потрібно пощупати.
пощупати. Угу.
Мені іноді здається, що батьки думають, та що, так що ж по фотки все понятно. Ні. Mm-mm.
Угу. Слухай, давай ми поговоримо про найрозповсюдженіше, що вже почало літати. Це укуси різних мошок, комашок і тому подібне.
Угу.
І дуже часто скидають батьки фотографію, там, де там півноги розпухло, і комар не може так кусити.
Угу.
А насправді може.
Угу. Може, може, насправді дуже може навіть, але це все потрібно діагностувати безпосередньо на прийомі у лікаря, тому що по фото можна дуже хибно встановити діагноз, тому що іноді бувають, буває не комар вкусить,
Овод, наприклад, може так.
так, шершень той же, там взагалі він може лишити свої там личинки, і взагалі може бути якась інфільтрація гнійна, і це вже потрібно в хірургії, тобто все безпосередньо на прийомі у лікаря, але е, завжди бути там на контакті з лікарем, тому що ми можемо там порадити якісь там антигістамінні препарати чи чимось помазючкати, але не завжди це може бути помічним.
Угу.
Тобто це не лікар такий поганий, що вам щось не то дав, а це просто воно так от Непередбачувано. Іноді може реально бути на укуси комах така дуже-дуже сильна реакція виражена. Це не те, що на щось пішла алергія, тому що алергія не може просто в одному місці бути.
Угу.
Тобто, ну, якщо це локально, просто тільки в одному місці, ну як це може бути алергія бути? Це реакція взагалі загалом всього організму. Тобто це може бути або висипи ще по тілі, ще десь мають бути такі схожі. Але якщо це в одній ділянці тіла, то це дійсно може бути укус того ж самого комара. Він такий схожий на кропив'янку, але тільки один елементик.
Угу. Ну так, але е, в загальному треба ж захищатися від комариків.
Так, так, обов'язково репеленти наносити на одяг, якщо це дозволено віком, на тіло.
Е, Угу. Угу.
Вот. А, я ще бачила таку класну штуку, е, якийсь репелент, це дуже класно для е, будинків приватного сектору, е, якщо ви знаєте, що там, ну, у вас є газончик, та, і він невеличкої ділянки, то є такі штуки, що розпилюються на травичку.
Прикольно.
Ага. Е, і кліщі, типу, не, не цей, не лазять там.
Угу. Прикольно. Ну, це да, якщо приватний будинок.
Угу. Ну, звісно, ти, ти ж не розпилиш цю штуку на весь ліс, хоча раніше ж обробляли ліси.
Чому? О, та зараз теж обробляють парки ліси, але я не знаю, чи обробляли наш.
Да. Ем, да.
Так, сезон кавунів, алергія все-таки чи нітрати? Е, реакція на ягоди, фрукти, кавунчики вже вчора бачила, кавунчики продаються. А от, і взагалі харчова алергія, особливо, кажуть, полуниця, алергія на полуницю і тому подібні речі.
Дивіться. Угу. Угу.
Дуже актуально зараз.
Угу. Дивіться, така історія. У нас є продукти-алергени, це дуже обмежений такий перелік, а є продукти, які містять в собі дуже багато гістаміну. Тобто вони називаються продукти гістамінолібератори. От, тобто, що вони роблять? Якщо алерген, то він е, просто заставляє клітинку виділяти гістамін. А то продукт, який містить вже в собі багато гістаміну, і ця клітинка така пф, взривається прям. От. І ця реакція може бути схожа на алергічну реакцію, але вона насправді дозозалежна. Тобто, якщо ви з'їсте одну полуничку, дві, п'ять, десять, з вами нічого не станеться. А якщо ви з'їсте відро полуниці, то, відповідно, кого завгодно обсипе.
Мізку.
Е, і в тому числі кавун теж відноситься до цього розряду. Е, але ще питання таке, чим оброблялися ці кавуни. І тому, відповідно, може бути дійсно сильна реакція безпосередньо на Оці от хімічні е, засоби для обробки кавунів.
Угу. Взагалі, я, знаєш, на своїх прийомах завжди рекомендую е, все-таки їсти фрукти сезонні. Ну, тобто, да, вони можуть бути завезені, але все одно їх там обробляють спеціально, щоб вони перенесли цю дорогу, щоб вони зберігались довготривалий час.
Так. Угу. Щоб вони зберігалися.
Е, дуже часто буває, от зараз вже полуничка, вже два отруєння були. Типу, вроді з'їла одну чи дві полунички дитина, але тим не менше мала вже кишкове отруєння.
Угу. Угу.
Е, скоріше за все, на якісь хімікати, якими було оброблене.
Угу.
Батьки, да, ну, нібито батьки миють полунички, там навіть той самий апельсинчик, з якого корочка знімається, тим не менш його треба правильно помити, яблучко.
Або просто не помили. Угу. Так. Взагалі, на рахунок апельсинів. Ми взяли шкірку апельсину, зняли, пішли помили руки.
Угу.
І тоді вже розбираємо апельсин і мандарин, дольки.
Угу. А не так, що ж <laughs> почистив.
Так, тому що в шкірці там ж дуже багато цих ефірних масел, і вони теж можуть викликати реакцію.
Угу. Угу.
Воно шкірка сама взагалі на себе все натягує.
Угу. Як на рахунок полуничку вводити спочатку прикорму?
Та на здоров'я.
<laughs> Дуже часто батьки питаються, чи можна там полуничку, лохинку, кавунчик спочатку прикорму.
Угу. Та хоч авокадо, хоч, не знаю, що завгодно взагалі.
Так, це найкращий метод.
Не починайте прикорм з кабачка. Нічого в тому кабачці немає.
Коти в селі, бронхоспазм. Літом в бабусі не знаю.
А чого тільки в селі? Чого коти тільки в селі?
Не знаю.
<laughs> Коти всюди є.
Коти в селі і бронхоспазм. Найчастіше теж запитання, ми їдемо в село, там будуть коти, корови, собаки, як дитину вберегти, чи не почнеться алергія, і що нам взагалі робити, якщо почнеться, і як це пережити з бронхоспазмом.
Угу. Ну, дивіться, така історія, що ми ніколи не будемо знати, що нам генетично наша імунка викине. Таке, опа, а вгадай, що викину. Ми ніколи не будемо знати, чи розвинеться алергія у дитини, чи не розвинеться. Просто ми там знаємо, якщо там батьки, мама, тато мали там атопію, мали бронхіальну астму чи якісь такі подібні захворювання, то ризик того, що у дитини буде алергічне захворювання, в рази підвищується. Але це не завжди буде то, що у дитини обов'язково буде алергія на щось взагалі. Ну, ми ніколи не, не можемо це все передбачити. Ми можемо мати з собою антигістамінні, але передбачити це все і на що конкретно у дитини буде, не знаємо. Тобто, на кота може бути алергія не тільки у селі. І, і на вулиці десь там рандомну кішечку дитина погладила, але пам'ятайте, ніколи не буває алергічна реакція на перший контакт.
Поцьомала, за хвост взяла.
Ніколи, ніколи, запам'ятайте. Вот, і просто-напросто ще буває таке, кажуть, а от у нас Котик має не шерсть, а волоси.
А, да.
<laughs> Ні, це насправді це такий от міф. Е, це просто, я не знаю, маркетинговий хід. Я не знаю, хто це взагалі. Це, напевно, ці кошатники, хто розводять. <laughs> Я дуже люблю котів, я дуже люблю котів. Але так.
Але навіть лисі коти, вони можуть бути алергеном.
Тому я і приклад. Тому що у моїх батьків лисий кіт ельфієць, але я просто від нього вмираю. Тому що алергія ніколи не розвивається на шерсть. Ну, іноді може, там, в крайніх випадках, типу, чесно, е, зараз алергологія взагалі така наука не точна, типу, а може пройти, а може не пройти, а, а може бути, а може не бути.
Медицина взагалі наука не точна.
Та. Е, але зачасту алергія розвивається на сечу, на слину, на піт, на лупу, на ферменти якісь, е, які виділяє там кішечка чи собачка, і вони себе тако полизали, е, і це все залишилося на шерсті, дитинка потрогала, дитинка обійняла котика, і тоді вже розвинулася реакція. Тому, відповідно, немає гіпоалергенних котів, немає гіпоалергенних собачок. Е, але у селі може бути алергія не тільки на там, е, свійських тварин.
Там найчастіше, знаєш, бабусі, дідуся, якісь старі подушки, коври на стінах, якесь сіно, е, щось цвіте, да, е, якийсь пилок, бруд, пліснява.
Е, Ага, ага. Всяке старьо. От, е, так, е, е, бур'яни, пилки дерев, трави, е, пліснява, пиловий кліщ.
Да.
Пиловий кліщ – це взагалі історія, він дуже любить таке все органічне, все натуральне, тобто якийсь пух, якийсь, якусь шерсть, він там, мгм, вони там всі тусуються, раз на п'ять днів у них тусовка, вони собі там ро-, розпліднюються, і вони отак от розмножуються, розмножуються, їх дуже багато взагалі, їх дуже, дуже важко роками вивести, тобто вам потрібно просто купити все нове.
Кліщ органік.
<laughs>
Переїхати, наприклад, в іншу хату.
Так, а ще є такі штуки, типу, м, такі гіпоалергенні там, е, ковдри, подушки, наматрасники, які, е, такою речовиною спеціально оброблені, що от коли ми на ліжечко сідаємо, цей весь пил підіймається, і, відповідно, всі разом кліщі такі вау!
<laughs> Спалити.
Піднялися, а ці наматрасники оброблені і все інше такою речовиною, е, сама тканина, що воно просто не дозволяє їм ш-, м, цей, е, піднятися.
Прикольно. Перший раз таке чую.
М. Є ще, є ще такі оці спреї, але вони такі, знаєте, я чесно не знаю, чи вони доказові, чи не доказові, але, типу, в мене деякі пацієнти відмічають ефективність.
Насправді, я пробувала один з таких спреїв, і спрей був, і в порош...
Угу. І що?
рідина, яка, якою прали речі.
Угу.
Ну, сказати, щоб я супер помітила ефект, в принципі, ну, нічого такого не змінилося. Але якщо вам допомагає, будь ласка.
Хтось каже, класно, м, да, типу, я, я не, не кажу, що це не доказав, це не доказав. Я кажу, це може допомогти, але я не гарантую вам сто відсотків, чи це не допоможе.
А може не допомогти, так. Угу.
Пише, що допоможе, але як воно насправді комусь допомагає, комусь не допомагає. Е, хтось хоче думати, що воно допомагає. Це дуже така суб'єктивна штучка.
Угу.
Е, а ще є е, корми, це в тему до котиків, корми для котиків, для собачок немає таких кормів. Е, цей корм, коли кішечка його з'їдає, да, е, там сама оця, саме цей от алерген в слині, там, до прикладу, він обволікається, і коли кішечка себе облизує, то цей алерген, він в оболоночці такий, і відповідно, коли ми контактуємо з цим алергеном, то менш виражена реакція.
Mm.
Так, це такий от гіпоалергенний корм.
Прикольно.
Алергологія – це не просто так моя тема. Я взагалі, я прям дуже закохана в алергологію, але у мене є особистий мій травматичний досвід, тому що зараз я живу в такій от бульбашці своїй, що думаю, що ніби всі все знають про алергологію, всі лікарі прям знають, як лікується і це алергічний риніт, і там бронхіальна астма, але приходять до мене пацієнти на прийом, і я така, що ж, хто вам таку діч сказав? <laughs> От. Але насправді е, я лікувала свою бронхіальну астму, хоча вона у мене з восьми років, вже у дорослому віці, вже коли була на інтернатурі. Я не хочу казати там переходити на особистості, тому що ця лікарка і досі практикує свою лікарську практику. Але насправді, чесно, це дуже був негативний досвід.
Це був, це був негативний досвід, я поняла.
Я прям, ну я не знаю, я коли будучи дитиною, я дуже, знаєте, пам'ятаю, який момент. Приїжджаємо ми в е, дитячу лікарню. Е, мама, відповідно, з татом, вони такі перелякані, налякані. Мені провели там е, дуже молекулярну алергодіагностику, е, виявили, що в мене купа на все є алергія. Е, і тут ця лікарка, я прям пам'ятаю цей коридор, цей стіл, вона така дістає якийсь клаптик паперу, щось там накарлякала, якісь там формули. Я не знаю, що це за формули були, до сих пір для мене загадка. І така каже, бачите, у неї ноль імунітета, у неї немає імунітета взагалі. І мама така, я просто дивлюся на маму, вона така біла стала.
Все, все.
І я так, ну це взагалі. Ну і отак от мені ніби щось там приписали, щось таке, ніби для лікування бронхіальної астми, але, від, але не, не в потрібній формі. І я постійно від того кашляла, мама така, ну на що тобі воно? А потім раз за разом капати, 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 крапельниці, це взагалі.
О, люблю це капати. Да.
Крапельниці, це не лікування.
Ну, дивись, але не було би капельниць, не було б стаціонару <laughs> раніше.
Угу. Ні, інфузія має місце бути.
Ні, вона має бути, але, звісно, да, але...
Для детоксикації якоїсь там, ще щось, для наводнення, для швидкої допомоги. Вона має місце бути, тому що ми не демонізуємо інфузію.
Угу.
Інфузія повинна бути, але в потрібних місцях. Але якщо це е, напад бронхіальної астми, то ну, ти не пролікуєш астму інфузією.
То, звісно, ми нічого не капаємо. Та... Угу.
Просто, ну, отаке, отаке.
Всім дякую вам за увагу. Ми чекаємо вас на наших медичних баєчках наступних в нашому YouTube-каналі.
Мгм.
Підписуйся, став колокольчик, щоб не пропустити наступні наші відео.